Напруга на білорусько-українському кордоні. Білорусь під виглядом навчань стягує війська та техніку. Українське міністерство закордонних справ попередило про можливі удари по території Білорусі у відповідь на агресію. До чого готується Лукашенко? Дивіться далі. Білоруські війська стягують у Гомельську область ближче до північних кордонів України. Це найбільша область Білорусі за площею. Вона межує з низкою українських областей – із Київською, Чернігівською, Житомирською та Рівненською, а також із Брянською областю Росії.
Любое движение белорусских военных вызывает тревогу украинской стороны. В этот раз ситуация гораздо сложнее. Все дело в том, что после того, как э, украинские дроны пересекли территорию, воздушную территорию Беларуси и направились вглубь России, часть из них была сбита, Лукашенко посчитал себя, ну, обманутым. Он считал, что существует некое джентльменское соглашение, согласно которому на белорусско-украинской границе не будет никаких резких действий, нарушений границы ни по суху, ни по воздуху. И, в общем, до определенного времени стороны соблюдали это соглашение.
До кордону, що межує з Україною на півночі, білоруси стягують особовий склад, зокрема білоруські сили спеціальних операцій, важку бронетехніку та військову техніку, включно з танками, ер ес зе ве та засобами пе пе о. До того ж помічені представники пе ве ка «Вагнер».
По-перше, не на кордоні, а на відстані від державного кордону приблизно до п'ятдесяти кілометрів. Йдеться про передислокацію окремих підрозділів на території Республіки Білорусь. Друге, чисельність цих підрозділів за різними оцінками від тисячі до тисячі двохсот. Класифікувати їх як контингент вторгнення не можна. А цієї чисельності недостатньо для вирішення навіть тактичного характеру завдань. Так, можливі якісь прикордонні провокації.
Під час масованої атаки на Україну в ніч проти двадцять шостого серпня російські дрони, ймовірно, знову залітали в Білорусь, повідомляє видання «Білоруський Гаюн». Зафіксували три шахеди. Один у районі Поліського радіаційно-екологічного заповідника, другий в Брагинському районі та третій в Лоєвському. Білоруська авіація в повітря не піднімалася. При цьому проліт українських безпілотників над Білоруссю в бік Росії в липні та серпні Лукашенко завважав порушенням повітряного простору, каже Олександр Алєсін.
В общем, последовало заявление Лукашенко, который сказал, что у нас только одна красная линия – это госграница.
на земле и в воздухе. Если украинская сторона пересечет эту красную линию, то удар будет немедленным и без всякого предупреждения. И, конечно, украинская сторона не могла не среагировать, и значительные резервы, которые могли быть использованы и на линии боевого соприкосновения в Донбассе, и сейчас э, при проведении операции в Курской области, они не были направлены в эти острые, так сказать, точки, а их Украина вынуждена была направить к белорусско-украинской границе.
Ем зе ес закликало офіційний Мінськ, цитую, не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви та відвести війська від кордону України. А також попередило, що у випадку агресії Україна розглядатиме військові та логістичні об'єкти на території Білорусі як законні цілі для знищення.
В першу чергу це нафтопереробні заводи, Мозирський і інші, якими, до речі, живиться і Російська Федерація. Нагадаю, рішенням російського уряду наразі збільшено імпорт нафтопродуктів з Республіки Білорусь на тлі успішних дій українських безпілотників, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони в моменті нанесення ударів по нафтопереробних підприємствах і нафтобазах на території Російської Федерації. Тобто Лукашенко прекрасно розуміє можливі подальші сценарії розвитку подій.
Режим Лукашенка продовжує обслуговувати загарбницьку війну Кремля. На одному із гомельських заводів налагодили процес фарбування іранських дронів «Шахед сто тридцять шість». Таке рішення ухвалили, аби не перевантажувати виробництво в Єлабузі, де росіяни збирають безпілотники за іранською технологією, і куди вже прилітало від зе ес у.
Украина хочет добиться того, чтобы Беларусь, ну, убрала значительную часть своих войск, которых она выдвинула после инцидента в воздухе, от белорусско-украинской границы. И самое главное, чтобы были отведены вглубь страны э, ракетные комплексы «Полонез», «Полонез» и «Искандер». Но вот как ответит Беларусь, я не знаю. Похоже, что Лукашенко обижен. И кроме того, есть какие-то, очевидно, все-таки претензии российской стороны. И вряд ли он эти все войска, которые выдвинуты якобы для учения, отведет от границы.
Боєздатних підрозділів в Білорусі приблизно дванадцять-п'ятнадцять тисяч, каже Дмитро Снєгирьов. Чисельність Збройних сил України – один мільйон, без урахування прикордонників, бійців ес бе у та Нацгвардії.
Республіки Білорусь це приблизно п'ятдесят п'ять тисяч особового складу, з них п'ятнадцять тисяч цивільні. Сухопутні війська Республіки Білорусь налічують лише двадцять чотири тисячі, з них лише три найбільш боєздатні бригади. Це тридцять восьма бригада, місце постійної дислокації Брест, сто третя бригада, місце постійної дислокації Вітебськ і П'ята окрема бригада спецпризначення – це місце постійної дислокації Мар'їна Горка.
З дві тисячі двадцять другого року Білорусь активно проводить навчання поблизу кордону з Україною, включно зі сплавами по ріках та навіть, як декларувалось, тактичними ядерними зарядами. Україна попередила Білорусь, що військові навчання у прикордонній зоні становлять загрозу глобальній безпеці через близькість Чорнобильської АЕС, місця найстрашнішої ядерної катастрофи у світі.
Идет очень острая борьба в Курской области. Кроме того, есть, значит, моменты, украинские диверсионно-разведывательные группы пытаются проникнуть на, на территорию Белгородской области, на территорию Брянской области. Вот. И, конечно, российской стороне сейчас не хватает резервов. Они боятся снять свои резервы с линии боевого соприкосновения в Донбассе и вынуждены брать их откуда-то из других мест.
Але загроза прямого вступу Білорусі у війну проти України залишається актуальною ще з дві тисячі двадцять другого року. Лукашенко дозволив російським військам використати свою територію як плацдарм для вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого. Але тепер кінцеве рішення щодо участі білоруської армії у війні проти України ухвалюватимуть вже не в Мінську, а, як не дивно, в Пекіні, вважає Дмитро Снєгирьов. Адже Китай розглядає Білорусь як свій плацдарм для подальшої політично-економічної анексії на європейському континенті. Тому він конче зацікавлений в спокої як на території самої Республіки Білорусь, так і на її кордонах.
Нагадаю, ті події, які відбувалися в липні місяці поточного року в Республіці Білорусь. Це спільні військові навчання, які зняли е, потенційну загрозу вторгнення з території Республіки Білорусь. Фактично стабілізували україно-білоруський кордон. Його протяжність тисячу кілометрів.
Після білорусько-китайських навчань Лукашенко відвів війська від кордону з Україною. Через місяць після цього послідувала Курська операція. Українські війська просунулися вглиб російської території. І російські ЗМІ та високопосадовці почали звинувачувати Лукашенка у недружніх кроках по відношенню до Москви. Бо, на думку окупантів, це дало можливість Зе Ес У сформувати ударне угруповання. Цілком можливо, що стягування білоруських військ, яке відбувається зараз, це загладжування, так би мовити, провини Лукашенка.
Если еще разгорится военный конфликт на территории Беларуси, то вот эту тысячу километров белорусско-украинской границы нечем будет России прикрыть, а одной белорусской армии не хватит, чтобы противостоять белорус-, украинской армии, которая имеет солидный боевой опыт, ну и мотив-, и мотивацию. Поэтому я думаю, что военного конфликта не будет.
Россия не имеет сил для того, чтобы сейчас сосредоточить ударную группировку в Беларуси и повторить события двадцать второго года.
Більше того, прямо зараз у Міноборони Білорусі рапортують про стандартну радянську практику залучення військ до сільськогосподарських робіт. Очевидно, на меті всіх цих дій відволікти українські сили, резюмують експерти. Є ще й міжнародний аспект цього брязкання зброєю на кордоні, додає Дмитро Снєгирьов.
Має на меті показати в першу чергу нашим західним партнерам неможливість реалізації сценаріїв щодо введення військових контингентів країни НАТО. Зокрема, називалися війська е, Франції, які би мали стати якраз на україно-білоруському кордоні з метою якраз і охорони лінії держкордону.
Найголовніше, сам Лукашенко не зацікавлений у вторгненні на територію України, каже Дмитро Снєгирьов, бо білоруський диктатор переслідує свої особисті цілі, для яких потрібен спокій і тиша в його країні.
Йому конче необхідно отримати особисту владу і, головне, передати її своєму спадкоємцю, себто своєму синові. Тому він і змушений використовувати тактику, більш відому як м, пройти між крапелек, улюблена фраза нашого першого президента. Тобто намагатися лавіювати між інтересами Москви і Пекіну.
Наразі немає ознак формування ударного угруповування білоруських військ, а саме передислокації достатньої кількості особового складу, формування польових складів С Б К, розгортання польових шпиталів. Натомість українські прикордонники продовжують укріплювати цей рубіж фортифікаціями. При цьому у М З С наголосили, Україна ніколи не вживала і не збирається вживати недружніх дій проти білоруського народу. А що думаєте ви? Навіщо Білорусь стягує живу силу та техніку поблизу українського кордону? Залишайте свою думку у коментарях та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоб